З чим пов'язане таке масове закриття кав'ярні у двадцять п'ятому році? І я впевнена, ця тенденція буде зберігатися і в наступному році. Давайте розбиратись. Більшість кав'ярень закриваються частково не через те, що ринок мертвий, а через те, що їх з самого початку відкривали неправильно. Значна частина кав'ярень, які сьогодні закриваються, це ті, які народилися на емоціях, без фінмоделі, без прорахунків, без фудкосту і навіть без чату G P T, хоча інструменти у нас під рукою. Просто я люблю каву – це ще не бізнес-план, і просто я мріяла про власний заклад – це ще не стратегія. Друга причина такої великої кількості закриття кав'ярень – це те, що їх відкривали люди, які думали, що кав'ярня дорівнює пасивний дохід. Вони думали, що їм не доведеться нічого в цьому бізнесі робити, все працює само собою, бариста варить каву, гості приходять і гроші капають. Але це не паркомісце, це не квадратні метри в оренду, це операційка, яка щодня, це команда, це сезонність, це витрати, фудкост, це контроль кожної гривні щодня. Бізнес не закривається сам по собі, він закривається через власників, які були не готові вивчати цей бізнес, розуміти, як він побудований, тому що саме в цьому бізнесі власник заробляє тоді, коли він підкручує, там зекономив п'ять гривень, там десять і так далі. Тільки підняли постачальники свої ціни, да, в закупці, ціни вже змінилися, ти вже менше заробляєш і потрібно тобі це все фіксувати. Якщо ви не хочете цим займатися, на це місце потрібно брати адміністратора або, наприклад, баристі надавати за додаткову оплату його праці цей функціонал, але ці питання треба закривати. Бізнес не буде працювати сам по собі. В кавовому бізнесі немає пасивного доходу, тут є лише активні рішення власників. Якщо ви мрієте про свій заклад, робіть це грамотно, поки інші закриваються, сильні заходять на їхні місця. Якщо хочете відкрити свій заклад грамотно, пишіть мені в Дірект слово «старт» і не забудьте підписатися, щоб не пропустити інсайти про те, як можна зекономити сотні тисяч на старті.